Докладніше, чого чекати Україні від саміту НАТО? Цю тему продовжу обговорювати з гостем нашої студії. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Ще раз вітаю вас, пане Олексію, і слава Україні!
Вітаю вас, завжди радий. Вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів і героям слава.
Пропоную почати з зустрічі Трампа і Зеленського. Ще невідомо, чи Так, важ...
З найбільш гарячого, да?
мені здається, з найбільш важливого для України.
Важливого. Так, погоджуюсь.
Якщо ми згадаємо у Ватикані зустріч, так, оці особисті спілкування двох президентів, вони дають результати. А як ви вважаєте, от в чому важливість саме на цьому саміті, аби вони зустрілися?
Ви знаєте, складне, направду, питання, тому що тут дуже важливий контекст цієї зустрічі. Ми вже бачили дві, в принципі, діаметрально протилежні зустрічі і в Білому домі, коли Трамп більше грав на публіку, да, ну це ж очевидно вже. І конкретна, конструктивна, позитивна для України зустріч на двох, без радників, без посередників, без перекладачів, без камер у Ватикані, де просто ну, зібрали два стільці посеред кімнати і просто один на один поспілкувалися. А, тому Трамп дуже залежний від контексту в своїх, в своїх бесідах, да, так би мовити. Зараз ми, я глибоко переконаний, можемо розраховувати на позитивний контекст. Чому? Дуже просто. Тому що, по суті, центральна ціль, ще передвиборча, до речі, я нагадаю, Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, була зробити те, щоб Сполучені Штати менше витрачали на забезпечення європейської безпеки, а перекласти цю відповідальність безпосередньо на європейські країни, підвищивши, відповідно, їхні членські внески від В В П до п'яти відсотків. В принципі, по великому рахунку, він цього досягнув. Єдина панель а, на завтрашньому другому дні а, саміту НАТО, дії дві з половиною години, буде присвячена цьому, по суті, єдиному питанню і обговорення, в тому числі і тут і про Україну буде, тому що наші європейські колеги а, наполягають, ну і не тільки європейські, члени НАТО, да, інші, що в цих трьох з половиною відсотків, які підуть з В В П саме на військові потреби, щоб можна було закуповувати зброю від Сполучених Штатів і передавати, відповідно, її Україні. От тут закладений і наш інтерес, і в будь-якому випадку, якщо ця зустріч відбудеться між двома президентами, і якщо це рішення буде проголосовано відповідно саме так, ну то, звичайно, ми вже можемо рахувати, що цей саміт НАТО є позитивним для України на сто відсотків. І ще й ця зустріч може відбутися або не відбутися, знову ж таки, ми не знаємо поки що. На фоні е, Ну, в принципі, як на мене, тактичної перемоги Дональда Трампа на Близькому Сході. Тому що якраз за рахунок цієї превентивному удару по ядерний, ядерним об'єктам Ірану він вирішив цілий ряд своїх питань. Як внутрішньо електорально-політичних, підсиливши, да, свій ядерний електорат, ну так і зовнішні свої пріоритети він намагається, ну, здвинути з мертвої точки, особливо там по митним угодам. Да, ця історія заштопорилася, пам'ятаєте, дев'яносто днів, дев'яносто угод.
Угу.
Він звітував на сто днів після своєї інаугурації, поки що одна з Британією.
Так.
І от тут це точно показало, що адміністрація цього президента Сполучених Штатів, вона є рішучою і на неї можна розраховувати. Ну і більше того, він має розуміти і усвідомлювати, що все ж таки НАТО це буде для нього не тягарем, а він також його може використовувати як політичний результат. Отут я глибоко переконаний, що, скоріше все, в цьому контексті Штати візитом Келлога в Білорусь до Лукашенка, самопроголошеного президента, це питання також вирішувало, тому що їм потрібно було розуміти перед активними діями по Ірану, чи не використає цю певну дестабілізацію і Російська Федерація для того, щоб, ну, потенційно відкрити умовний другий фронт для Сполучених Штатів Америки. Тому проводилась цілий ряд зустрічей нашою дипломатією, нашим президентом в Британії, от буквально зі Стармером, які, як на мене, зробили гарне підґрунтя для того, щоб все ж таки комунікація з американською адміністрацією була на серйозному, конструктивному рівні. І ще раз повторюю, чи буде відбудеться зустріч між Трампом та Зеленським, чи не будеться, якщо нам вдасться досягти поставлених для себе цілей спільних, підкреслюю, з європейцями, це вже буде для нас гарні результати цього саміту.
Можете пов'язати от такі обстріли саме з тактикою росіян, а саме Путіна, що він активізується саме от коли такі засідання відбуваються саміту? Чого він хоче таким чином досягнути?
Він хоче підштовхнути, перш за все, Україну до прийняття тих, ну, відверто капітуляційних умов, які вони зараз сформулювали після другого а, Стамбулу. От і все, через паніку, через, скажімо, певну внутрішню дестабілізацію якраз тій самій спільній позиції, консолідовані з нашими європейськими, ну, в принципі, в цілому західними партнерами, що поки Європа намагалася все ж таки вирішувати, перш за все, свої внутрішні питання і безпрецедентні ризики безпеки, з якими вона зараз зіштовхнулася. І от якраз саміт НАТО, про який сьогодні ми говоримо, це і є тою самою точкою біфуркації.
Але ж це майданчик, на якому ті ж самі цивілізований світ, ті ж самі європейські лідери, західні лідери е, адекватно відреагують. Вони не можуть підтримати такі удари або проігнорувати.
Ні, так, звичайно. Звичайно, вони відреагують, в мене в цьому немає жодного сумніву.
Тобто зброї може бути більше.
Ну, вже пройшла.
тридцять п'ять мільярдів, про які казав Рютте.
Да, вже пройшла інформація офіційно, да, в сюжеті, ми ж бачили від Рютте про те, що буде більше озброєння, але це буде більше, звичайно, з акцентом на європейську допомогу. Ну, європейських членів НАТО, давайте скажімо так. Американська, для нас знову ж таки важливо, що і американська лінія продовжує діяти.
А ці п'ять відсотків, вони підйомні для всіх європейських країн, наприклад, Іспанія, Люксембург.
А питання не в підйомності. Ми чудово розуміємо, що там для Іспанії та для того ж Люксембургу це не проблема в підйомності. Проблема в бажанні і не відчутті загроз, а, ну, скажімо, в тій частині Європи і НАТО, да, в західній частині, як, до речі, і в частині південній Європи. Вони настільки не відчувають гостро загрози з тієї, з боку тієї самої Російської Федерації, да, а з боку Близького Сходу в напрямку міграційних загроз, наприклад, да, які знову ж з цієї сторони йдуть і зіштовхуються, перш за все, країни Східної Європи з ними, а не Західної, правильно? Тому вони і намагаються більш стримано на це реагувати, для того, щоб і для себе також виграти час. Та сама Іспанія про це говорила давно. Десь місяць тому вже вона заявляла про те, що вони планують все ж таки вийти на ці три з половиною плюс півтора, в сумі п'ять відсотків до тридцять другого року. На що, в принципі, в дискусії і в діалозі, як і Люксембург, до речі, погодилися усі учасники, тому що для всіх важливо, щоб, в принципі, відбувалася консолідація і виплата цих членських внесків, і щоб ніхто не випадав з процесу, і щоб всі рішення були консенсусні, щоб для них проголосували всі, і це сподобалось Трампу. Трамп, я глибоко переконаний, на цьому саміті НАТО він покаже своєму електорату, що він зробив те, що обіцяв, він буде в піднесеному настрої, він покаже рішучість все ж таки американської політики по останньому кейсу з Іраном і дасть певні гарантії безпеки якраз от країнам НАТО, перш за все європейським, які дуже турбуються відносно можливої або прямої ескалації, або гібридної з боку Російської Федерації. Тому дійсно це важливо зараз для європейців зберегти присутність Америки в контурах європейської безпеки. Але чи відводять вони нас на другий план? Ні, сто відсотків. Тому що, знову ж таки, ми вже згадували Урсулу фон дер Ляєн сьогодні, президентку Єврокомісії, вона прямо каже, ми занадто сильно залежимо від виробництва зброї, закупівлі і відповідно Сполучених Штатів Америки. Ми маємо розвивати свій В В П. Вона представила план до тридцятого року, да, на акумуляцію вісімсот мільярдів євро і два конкретних блоки там зазначено по спільному В П К безпосередньо між Є С та Україною. Тобто Зараз, по суті, європейці вирішують дві, два питання одночасно. Вони розуміють, що потрібно налагоджувати зв'язки з Україною і спільний створювати військово-промисловий комплекс і забезпечувати спільно ці контури вже нової європейської безпеки, куди війдуть і не члени, наприклад, Європейського Союзу, Британія, Норвегія, Туреччина, Україна, перш за все, і разом з тим виграти для себе час, залишивши там Сполучені Штати Америки. Тому повірте, хоча от є певна зовнішня така враження, що це якийсь дуже короткий саміт, що дуже невеличке комуніке.
І тим більше сьогодні прозвучала новина від і Ізраїлю, і Ірану, перемир'я. Ваш прогноз – дванадцять плюс чи рівно дванадцять протримається?
Надзвичайно важливо було для президента Трампа, як ми вже говорили в першій частині нашої бесіди, зараз отримати ну, таку політичну динаміку, конкретні політичні результати. В деяких ЗМІ навіть називають це намаганням адміністрації Трампа отримати маленьку переможну війну. Да? А от, звичайно, назвати це війною ну, некоректно, але все ж таки от є таке політичне формулювання. Зараз ні Трампу не потрібно розширення географії цього військового конфлікту чи а, поглиблення його, скажімо так, а, і нікому. Тому що може заблокуватися Ормузька протока, можуть суттєво а, погіршитись енергетична, особливо нафтова логістика. Це наносить серйозний удар, перш за все, Китаю, який виходить не зацікавлений в тому, щоб поглиблювався цей конфлікт. Ну, одним словом, дійсно, зараз відбуваються певні процеси, які з двох сторін, і зі сторони Штатів, і зі сторони Ізраїлю, і зі сторони Ірану намагаються затормажувати, відповідно, цей процес. Це, направду, гарна новина для України, тому що ми чудово усвідомлюємо, що те, що відбувається, абсолютно в інтересах Російської Федерації. Коли фокус уваги змінений на Близький Схід, коли вони будуть намагатися розказувати, що в нас в Стамбулі все добре, давайте просто продовжувати про щось говорити, абсолютно безперспективно, в них росте ціна на нафту, і ще й вони можуть озброєння, відповідно, продавати не тільки в Іран, але й в інші країни Близького Сходу, там, де попит значно зросте. Тому й для нас стабілізація ситуації – це великий плюс, як на мене. І отут, направду, зараз дійсно наша делегація на саміті НАТО, вона в нас серйозно представлена на максимальному рівні. Це президент України Володимир Зеленський, який буде, до речі, на вечері з лідерами країн НАТО, що раніше викликало запитання, чи буде запрошення це, чи не буде. Але воно сталося, де він може піднімати всі питання. О чотирнадцятій тридцять буде зустріч безпосередньо з Марко Рютте, з Урсулою фон дер З лідерами Європи, де вони також зможуть проговорити про російсько-українську війну і підтримку України. Тобто питання України направду йде червоною лінією зараз по всьому саміту НАТО. І ввечері, знову ж таки, наш міністр зовнішніх справ Сибіга не зможе провести таки під час робочої вечері Раду Україна-НАТО на рівні міністра зовнішніх справ, очолювати, ну, головувати буде, скажімо так, да, заступник генсека НАТО, ну і навіть міністр зовнішніх, міністр оборони Умєров також паралельно буде проводити відповідно свою зустріч, більше по безпековому блоку, з представниками країн НАТО. Тобто, ну, направду ми отримаємо зараз таку потужну, серйозну програму української делегації. І якщо нам вдасться ще й конвертувати цю роз... ці всі дії і наші дипломатичні зусилля в, без...
В зброю.
в, розмову, в зброю і в розмову з Трампом, це буде взагалі ідеально.
Це буде гарним результатом.
Тому тримаємо за наших дипломатів кулаки.
Я... Так, пане Олексію, я вам дякую за розмову. Гостем нашої студії був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.